Переконаний, що навіть особиста зустріч Путіна з Зеленським, яку я слабо собі уявляю після всього, що відбулося, після стількох років війни і особливо останні 3,5, так, що вона щось дасть, от якісь серйозні прямо зрушення. Чому? Тому що два моменти. Перше, це те, що російська сторона постійно говорить, що така зустріч може відбутися тільки у тому випадку, якщо будуть попередньо погоджені, ну вони це називають там меморандуми, а умовно кажучи, ті позиції, ті положення, про які вже мали би фіналізувати і домовитися на зустрічі вже лідери країн.
Угу.
Як їх можна між собою погодити, якщо наші вимоги кардинально протилежні вимогах Російської Федерації? Ну, тобто знайти щось посередині дуже складно буде реалізувати. Це перший момент. Другий момент. Сама зустріч на рівні президентів, навіть за посередництва когось, вона все одно мала би закінчуватися, ну, якимись результатами. А налаштованості з боку Кремля на якісь поступки, ну, зараз, в принципі, я не бачу жодних передумов і підстав про це говорити.
Угу.
Ті самі вимоги, які були ще у 22-му році, просто, можливо, трошки у іншій формі подані, але суть та сама. Якщо країна одна хоче знищення іншої держави і ставить під сумнів саме її існування, навіть історичне походження. Ви ж читали і бачили, напевно, що Путін начебто якісь там фейкові документи історичні везе у Сполучені Штати Америки, щоб доводити Trump, що Україна – це failed state.
Угу. Ну, це вже не вперше. Так. Угу.
Ну, тобто, то як можна тут навіть на такому високому рівні якісь домовленості знаходити?
Угу.
Я не бачу поки що для цього передумов.
Угу.